Сьогодні важливо зупинитись, не поспішати, не приймати рішень, побути в тиші і подивитися на свої емоції зсередини. Що тебе торкає, що тебе збиває з ритму, де ти ще нечесна або нечесний з собою, проявити мудрість, а не розлад. Цей день глибокого і внутрішнього очищення, щоб далі йти вже з новим баченням, через тіло, через творчість, через паузу. шістнадцятий місячний день енергії гармонії. Маємо нести внутрішню чистоту і довіряти Божому промислу. Розуміти, приймати всіх. Можемо бути вимогливими, вимогливими тільки до себе, виходити на більш високий духовний рівень, розширюючи бачення ситуації. Осуджуючи, ви берете часть хреста цієї людини, несете. Що буде на першому місці сьогодні? Гармонійне спілкування з друзями, поїхати на природу, пропрацювати образи. Тільки тоді ви зможете звільнитися від родових програм, почати жити своє життя щасливе. З любов'ю, Inga Palamariuk.